Давайте відкриємо 27-й псалом. Псалом Давида. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці або пожерти моє тіло, то мої переслідувачі і вороги спотикнуться і попадають. Хоча б би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається, навіть якщо підуть проти мене війною, і тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і вдаватись роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своєму наметі в день недолі. Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій. Коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під твоїм натхненням моє серце почуло: шукайте мого обличчя. Тому я, Господі, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого, будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже Спасителю мій. От до цього місця. Шукайте мого обличчя. Давайте ще відкриємо, я колись не планував, об'явлення сьогоднішню главу. І останні вірші. Два вірша останніх. А решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі не бачити не можуть, не чути, не ходити. І вони не покаялися ні за вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки. Знаєте, прийшов час скорботи, у нас війна. Но Бог, для чого Бог це все посилає в нашому житті? Для чого Бог посилає все в нашому житті? Щоб ми шукали Його. Щоб мы искренне от всего сердца искали Его. Жаждали Его найти. И даже в это время, когда у нас война, у нас погибают люди, это лишняя возможность нести Его Слово, проповедовать Евангелие и каяться. Приходить к Нему, искать Его, познавать Его.
И Бог нас к этому призывает. Бог дал нам сейчас возможность еще больше нести Его Слово. Бог дал нам сейчас возможность еще больше молиться, еще больше взывать к Нему, искать Его, познавать Его. Так давайте пользоваться этим. Молиться за то, чтобы на самом деле Украина искала Бога. Молиться за то, чтобы люди жаждали обратиться к Богу и надежду свою возлагали на Него, как Давид возлагал на Господа своего, да? И он сказал, да, что в намете твоем я получу спокой. Когда на самом деле Бог, Он дает спокойствие, Бог дает мир. Только Бог может дать. Никакое оружие, никакие другие государства. Сколько бы нам его ни давали, если мы не воззовем, не будем взывать к Богу и не будем искать Господа, без толку все это будет. Просто давайте поймем, что нам нет смысла возлагать надежду ни на кого. Ни на Америку, ни на Европу. Только на одного нашего Господа. И давайте взывать к Нему и искать Его лица. Сейчас мы будем молиться. Давайте молиться именно за то, чтобы Украина взывала к Богу, Украина искала Господа. И чтобы у нас была победа. Аминь.
Амінь.